Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втекти у тихий темний ліс. Людина не залізна. Вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить. І з осудом не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечі цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння. Стомитись може кожен від життя. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробач йому, людина не залізна. Усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро, у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитись, то, може, усе насправді зовсім навпаки? Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Давайте станем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і зразу стануть люди щасливіші, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко, пам'ятати, усі ми люди, що б там не було.